У нас сейчас велика епідемія в Україні борщовика. І всі знають, що цей борщовик дуже опасна рослина. А що її не можна чіпати, її не можна отак от брати за руки і отак от трясти, тому що будуть великі опіки, великі опіки, е, але є один маленький нюанс. Це реально інвазивна е, культура, яка реально дає опіки. Але бачите, у мене на руках немає абсолютно ніякої херні. Єдина проблема — це коли його зламати. І от коли його зламати і потече оттуда сок, ну я от рисковать уж сейчас не хочу, а, то тогда можно получить конкретні ожоги, потому що вот зараз, кстати, сонця нема, поэтому ультрафіолет не сильно буде влиять. А от если сонце буде, то будуть великі опіки, потому що вони реагують на ультрафіолет. Ось якось так. Естественно, цю рослину треба буде отсюда срубати, і щоб лучше такі люди не чіпали. Але все-таки, на всякий случай, я лучше руки помою. Все.